Як це боляче і трагічно-символічно звучить в наш час: Тараса Шевченка вбила байдужість українців.
Є випадки, коли українські військові йдуть в С З Ч, аби полікуватися. Наприкінці березня видання «Громадське» розповіло історію життя і смерті військовослужбовця Тараса Шевченка з Одеси. В цивільному житті він був скульптором, на початку повномасштабного вторгнення долучився до війська. Він помер в березні цього року, і йому на той момент було двадцять п'ять років. Його мати повідомила, що син помер далеко від лінії зіткнення в Одесі і що його вбила не війна, а байдужість інших. За кілька місяців до смерті Тарас Шевченко пішов в С З Ч, оскільки потребував лікування. В інтерв'ю «Громадському» його мати розповіла, що син мав проблеми із психологічним здоров'ям. Зокрема, два тижні в липні він провів в лікарні, однак стан не покращився. І, за словами батьків, Тарас мав пройти повторне В Л К, однак натомість, знову ж таки, зі слів матері, замість В Л К його хотіли перекинути в бойову бригаду. І зрештою, через стан здоров'я в серпні торік він пішов у С З Ч, жив, оминаючи блокпости, разом з матір'ю відвідував лікарів, приймав ліки, але дев'ятого березня у нього стався черговий напад, в результаті якого у віці двадцяти п'яти років він помер.